Скільки чого вживають на тиждень люди у місті Дніпро?
Вчера употребляли коньяк. Немного, но достаточно было. Это ну, около ноль пять где-то.
Що значить достаточно? На особу.
На, особ... на, на мою особу це.
На вашу особу, так. А що ще?
А сьогодні вже вживаю воду, тому що коньяка було достатньо.
Треба е, водний баланс, правильно?
Кислотно-лужний.
Кислотно-лужний баланс.
П'ю чисту воду, намагаюсь притримуватись ліміту, який добовий на день, літр півтори, і, але багато п'ю кави. Дуже багато, в день десь три-чотири чашки кави. Це моя така слабкість, без молока, але так, вона є.
Ви вживаєте алкоголь?
Так.
В якому об'ємі на тиждень?
Ну, десь одна-дві пляшки на тиждень з чоловіком, можливо, у компанії друзів.
Тобто вісім пляшок на місяць?
Ну, математика каже так.
А може більше?
<laughs> Ну, не знаю, не рахувала.
Після другої пляшки вже не рахується. Да? Математика каже пока.
Випиваю кожен день десь три літра води.
Просекко с девчонками, вот это супер. <laughs>
Алкоголь вживаєте?
Ні, ми спортсмени.
Я дуже всім раджу коньяк. Коньяк Арарат.
Коньяк Арарат, реклама Арарат.
Камбучу п'ю, ну і чай зелений трав'яний, все, більше ніяких напитків.
А що ще, окрім води і коньяку, ви вживаєте, в принципі?
Будь-які рідини, так? Ну, можливо, вино. Це залежить від настрою. Можливо, віскі. Але загалом то коньяк. Так.
Просеко.
В якому об'ємі?
Ну, на, ти... на тиждень на двох з чоловіком, ну, напевно, дві пляшки, так.
Понятное дело, лучше пожрать с собой возьму или воды обычной, чем какой-то, ну вот, вот это да, <clears throat> алкогольное. Это чисто так, душу как бы отвести хоть каким-нибудь разрешенным, ну, в кавычках, типа разрешенным методом, потому что, э, как ни крути, а спать-то я ложусь со своими мыслями, ну, так же, как и любой другой человек. И вот эти все проблемы там и прочее, прочее, то, что в жизни беспокоит, оно же жизни не дает нормально. А когда его еще и много, понимаете, ну, тяжело с этим совладать.
Води п'ю, мабуть, там стакани три.
На день.
Хочеться більше випити алкоголю, але зараз не можу.
Алкоголь не вживаємо.
А на свята там або п'ятницю ввечері?
Ну, может, только в пятницу вечером.
Воду?
Так.
За воду забули?
<laughs> Вода це потрібно.
Норму води випиваєте?
Ну, намагаюсь.
Що найулюбленіше з алкоголя?
Ягермейстер.
Зрозуміло. А ким ви працюєте?
Е, айтішник.
Айтішник. Ну, якби без Арарата в ай ті не в ай ті.
<laughs> Ну, ви все розумієте.
Дякую вам велике.
Я вам дуже дякую.
Да, гарно. Тільки шляпку поверніть, будь ласка.
Гарного вечора. Да, звісно, звісно.
То я ж думаю, в ай ті ви ще заробите собі на шляпку. А ми...
Я гуляю.